За дев'ятнадцять гривень собі купила ось такі рукавиці, тому що копаю замовлення людям. І воняє щось з цими. Коша... Коша... Кошатіною. Коротше, ви поняли, да? Думаю, що за фі... Ладно, там люди сидять. Думаю, що за фігня? Чого воно так воняє? Я, коротше, до, до рослин, я там <laughs> наклонялася, нюхала рослини, думаю, що ж воно таке воняє? Коротше, дійшло до мене. Опісяв мені рукавиці, я залишала їх на грядки рукавиці, ну там, щоб землю брати руками. Коротше, котик знайшов і помітив їх, представляєте? Хуліган, хуліган. А у мене така красота на грядки, я, коротше, полила сьогодні. Там у мене воно і ківі, і все росте. Можливо, вам потрібно кому гейхери, дивіться, різного кольору є до продажу, хости, файн лайн, зміїне око. Коротше, красота. От таке буває. Тепер у мене нові рукавички. А якими рукавичками користуєтеся ви?